20 років ОСББ. 20 років то мало чи багато? Дивлячись як, за 20 років виростає ціле покоління людей, міняється покоління людей. В нашому ОСББ сьогодні, ну, в листопаді місяці виповнюється 20 років.
Оселились ми в цьому будинку в 2003 році і вже тоді, обираючи собі помешкання, в принципі, не розглядали інших варіантів, окрім цього будинку, адже він виразно виділявся серед будь-яких інших будинків в місті. Перше ОСББ приємно вразило чистотою в під'їздах, свіжими ремонтами. Ну, але будинок, як і загалом історію міста творять люди, і тому тішимося, що маємо гарних, хороших сусідів, які в першу чергу є небайдужими людьми, які завжди є ініціативні, які завжди хочуть привнести щось нове в цей будинок і робити все для того, щоб жити в комфорті. Станом на сьогодні ми дякуємо голові ОСББ, нашому Андрію Федоровичу Степаненку, за його жертовну роботу на благо мешканців і нашої спільної оселі. Дякуємо.
Після створення об'єднання мешканці, ми стикнулися з тим, що було трошки тяжкувато. Влада на ОСББ не звертала на ніякої уваги. Основою для їх були ЖЕКи, бо, в принципі, всі будинки були ЖЕКівські. Ну, але, дякувати Богу, вони хоч не заважали працювати і щось робити в будинку. Самим таким великим був реконструкцією будинку було перехід на індивідуальне опалення. То був 2010-2011 рік. Також ми в тому були першими в Трускавці, перший будинок, який відключився від централізованого опалення. Ясно, що то зразу потягнуло для нас зробити реконструкцію електричної системи. Ну і ряд інших питань, таких, які вирішувалися. Ну, десь вже 2015-16 рік, коли пішов бум створення ОСББ, появилися програми різні, появилися гроші, можна було взяти з бюджету, і, ну, щоб вони запрацювали. Нам вдалося по програмах 30 на 70 поміняти всі вікна в під'їздах, встановити двері тамбурні. Міська рада посприяла у благоустрої прибудинкової території. Також то, можна сказати, один з перших будинків був, в якому Тротуари виложені бруківкою. Ну і далі вже пішло не тільки з нашої сторони, а й весь мікрорайон потихеньку закладується бруківкою. Єдине, що збило тут трошки, може, воно ще було б краще, ще ліпше, але всі знають коронавірус 19 рік, який обрізав бюджет, і трошки тяжче стало вирішувати такі питання. Ну і саме більше то війна. Війна зупинила, в принципі, ну, повністю фінансування. Тепер ми працюємо хіба що тільки за ті гроші, які люди платять внески, дякувати їм, вони платять то регулярно, нормально. І на сьогоднішній день ми утримуємося, ми тримаємося, ми розвиваємося, покращуємо комфорт, і робимо багато і в під'їздах стараємося зробити, і біля будинку. Небайдужі люди є, які допомагають, які куча ініціатив є, але чим більше ініціативи, ну, на все потрібно гроші, я навіть все не встигаю зробити, які є пропозиції, які ініціативи. Хочу подякувати мешканцям будинку за їхню плідну роботу, за те, що вони підтримують то все, що ми маємо. Побажаю всім 20 років ОСББ, щоб ми ще 20 років, а то й більше протримались і покращували свій комфорт, своє все. Ну і саме основне, я хочу всім побажати перемоги, миру, спокою, а далі все ми зробимо.